І чим насправді гордиться Ростислав Дмитрович і Богородчанська громада? В чому гордість? Як ви вважаєте?
Дивіться, є речі, з якими ми зустрічаємося щодня, і, може, не надаємо їм такої цінності, як би мали надавати. Але я насправді пишаюся тим, що в нас завдяки комплексу проведених робіт дуже хороша якість питної води в нашій мережі, в наших Богородчанах.
Тобто з крана можна пити воду?
Та, Та, насправді я п'ю, і багато мешканців п'ють, і я впевнений, що наш керівник водоканалу теж п'є.
Ви п'єте з крану? П'є?
Та.
Давайте підемо з ним попробуємо випити.
Ну, давайте.
Давай. Добрий день.
Роман Миколайович, ходіть сюди. Вітаю.
Голова запевняє, що у вас питна вода з крана тече. Це правда?
Ну, так.
Роман Миколайович.
Знаєте, чи в кожному водоканалі вода з крана.
Але далеко, далеко, напевно, що не у всіх таке.
Я не смію робити без вас, пробувати цю воду.
Ні, питань нема. Особисто я вживаю тільки з-під крана воду кожен день.
Не для фільму, не для показу.
Ідемо попробуємо попити.
Вперед. Вперед, без підготовки ми, жодних там фільтрів, жодних цих. Проходьте. Так, так що ми без проблем. На трьох, як то кажуть. Так?
<laughs> Так, ви нам наливаєте, так? На трьох.
Так.
Цікаво.
Ніяких фільтрів, ніяких там. Це санвузол загального користування, тобто от він без ніяких там.
Я з опаскою, ви до дна. <laughs> Дуже добра вода.
Я вам більше скажу, я впевнений, що багато хто, хто купляє бутильовану воду в магазинах, Вони не, я маю на увазі, що цю воду, а точно не кращої якості, ніж ця.
вони купляють.
Я вам просто гарантую.
У нас свердловини 20-метрові.
Скільки у вас коштує вода?
Для населення?
Для населення.
Та у нас вода плюс каналізація 56 гривень, десь такий тариф.
Коли ми говоримо про воду, дивіться, щоб ви розуміли, от я пояснював, наприклад, один куб, це є 1000 літрів.
Так.
1000 літрів це треба підняти з глибини, ну там, умовно кажучи, 20-30 метрів, умовно кажучи, підняти її на поверхню, прокачати через кілометрів 15 до резервуару, з резервуару насосами розігнати по верхах, спустити в мережу, насосами перекачати, перегнати її на очисні споруди, очистити. І цей процес за 1000 літрів, тобто за 100 відер води, умовно кажучи, це коштує там 56 гривень. Тому я казав, що для багатьох з наших це взагалі не було якимось, знаєте, таким випробуванням чи якимось, знаєте, досягненням. Всі розуміють, та ні, окей, нормально, там, так.
Ну, все.
Так.
По практиці воно так є.
Знак якості. Знак якості. Ви зробили знак якості.
Так.